Вифлеєм спав у темряві сумній, ніхто не чекав, та з небесних країв зустріти Месію, хвалу принести, на землю вже ангели йшли. Хоч ворог у злобі весь час пильнував, багато своїх перешкод збудував, та силами зла чуда не зупинить, на землю прийшов Божий син. Цю ніч змінився
Цю ніч змінився цілий світ, Бог дав надію вічно жить. До небес родився цар чудес.
Цю ніч змінився
Цю ніч змінився цілий світ, Бог дав надію вічно жить. До небес родився цар чудес. Люди самотньо жили без надій, та залишався в серцях подих мрій, що прийде час і Спаситель прийде, він віру в серцях принесе. Та оживи мрію подих небес, зраділа земля, славить всесвіт увесь. Люди спішать поклонитись царю, і зорі співають хвалу.
Цю ніч змінився
Цю ніч змінився цілий світ, Бог дав надію вічно жить. До небес родився цар чудес.
Прийшли до ясел
Прийшли до ясел пастухи, спішать зі сходу мудреці. Вифлеєм родився цар чудес. Із гір долин лунає хвала, надія в серцях людей ожила, із неба Господь любов нам післав, щоб людям Ісус життя дарував.
Цю ніч змінився
Цю ніч змінився цілий світ, Бог дав надію вічно жить. До небес родився цар чудес.
Прийшли до ясел
Прийшли до ясел пастухи, спішать зі сходу мудреці. Вифлеєм родився цар чудес.
Прийшли до ясел
Прийшли до ясел пастухи, спішать зі сходу мудреці. Вифлеєм родився цар чудес.